Можете.
Ну, якщо я такого візьму, перевірю, чи наклює.
Ні, не можете. Ви можете подивитися, помати.
Чого? Добрий день.
Добре. Отримання?
Та, я хочу посилку забрати. А ну зараз зачекайте секунду, зараз вернусь. Я вибачаюсь. А де тут можна перевірити? Ну перевірити, чи вудочка клює. Якщо я тут поставлю, можна, не буде проблем.
Прошу? Ні, ви не можете.
Чого не можу?
Ну, ви не можете, ви можете її подивитися, ви не можете її макати в воду, мочити, щось з нею робити і... Ні, не можете.
Ну, якщо я такого візьму, перевірю, чи наклює.
Ні, не можете. Ви можете подивитися, а це риба.
Чого? Ну я взяв опарище, хочу перевірити, чи буде клювати.
Ні, не можна.
Ну вудочка, я хочу поїхати на рибалку, хочу подивитися, чи буде.
Мужчина, мужчина, ви можете передивитися і подивитися.
ву- Та давайте я закину, якщо клює, берем, не клює, не берем.
Ні. Ні.
Ну нахер. Отец.
Ви її не використаєте.
Але треба подивитися, чи буде клювати, розумієте, мені та...
Ви можете це удача. Давайте ми.
Та зараз, зараз удачі, я удачно зараз клюне на раз два.
Ні. Ні.
Ні? Ну тоді це, ну тоді вертайте, що я зроблю. Я опарище, блін, взяв, думав, зараз тут закину удочку, перевірю.
Це можеш постояти, щоб нічого не зробили.
Ну Назар, скажи хай це, щоб я тут закинув, трошки перевірив.
Постій.
Спортили мені весь улов. Ну давайте тоді я вертаю. Я ж не можу перевірити, чи вона буде клювати, чи не буде, правильно? Ну логічно. Що мені тепер з тим робити?
Можна уху зробити.
А ти ухуїв? Ну я теж. Все тоді, щасливо.